Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Військовий експерт Олег Жданов оцінив загрозу ймовірного наступу російських військ на Запоріжжі. Свою думку з цього приводу він висловив на YouTube-каналі. Є припущення, що на Запоріжжя прибувають нові частини армії РФ. Вони посилюють угруповання російських військ і, можливо, будуть намагатися відновити наступальні дії, зазначив він. Взагалі сьогодні ми не можемо виключити наступальні дії на будь-якому напрямку. Також не виключено, що саме на цьому напрямку з'являться військові з 3-го армійського корпусу, який РФ почала перекидати в Україну днями. За словами експерта, аби прорвати українську оборону, росіянам необхідно сформувати ударне угруповання. Враховуючи те, як воює РФ, це означає, що їм доведеться накопичити співвідношення сил 1 до 3, накопичити велику кількість боєприпасів і артилерії, що на сьогоднішній день для російських військ дуже проблематично. Що ж, на Запоріжжі дійсно продовжується періодичне накопичення сил ворога, які вони перерозподіляють на тимчасово окуповані території Херсонщини та Донеччини. Про це під час брифінгу повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. За словами Старуха, найгарячішою ділянкою на Запоріжжі наразі є кордон з Донецькою областю. Сьогодні зранку продовжились обстріли міста Гуляйполе, також обстріляли Оріхівську громаду, Василівський район, частину Пологівського району, розповів він. За його інформацією, накопичення сил на Запорізькому напрямку відбувається періодично. Вони підтягують сили і перерозподіляють їх на інші напрямки Херсонської та Донецької областей. Ймовірність подальшого наступу на Запоріжжя військове командування оцінює як невисоку, але не неможливу, зазначив він. Зазначимо, що складна ситуація наразі склалася навколо тимчасово окупованої Запорізької АЕС, які росіяни використовують для ядерного терору всього світу. Зокрема, окупанти завезли на територію Запорізької АЕС зброю та вибухівку, а в НАЕК «Енергоатом» заявили, що Росія хоче відключити ЗАЕС від енергосистеми України і знеструмити південь країни. У своєму неповторному стилі про те, як минула доба, розповів у черговому випуску Жмур Інформбюро тренер-інструктор Національної поліції України кіборг Кирило Недря. Отже, про Запоріжжя тут в нас сьогодні здебільшого зустрічали з правого берега і, власне, тренували низький старт. Ну а ще, що особливо тішить, писали папери про те, що хочуть додомку і тут страшно. Але ж під кінськими роздорами свіженькі півники були демілітаризовані у полі. Під Пологами точково горіла техніка, визначити яка не вдалося, але і х з ним. Жмурки теж були, яких за традицією палили тут же. Ну а у Василівці і під Оріховим жмурилися богатирі, які б за родину і отечество, але вийшло просто так, по приколу, написав Кирило Недря.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утримання захоплених районів Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей, намагається покращити логістичне забезпечення своїх військ. На Запорізькому напрямку ворог здійснював обстріли у районах населених пунктів Зарічне, Щербаки, Новоданилівка, Білогір'я, Гуляйпільське, Гуляйполе, Дорожнянка, Червоне, Полтавка, Ольгівське, Новопіль, Новосілка, Бурлацьке, Времівка. Також наніс авіаційні удари в районах Білогір'я, Полтавки та Времівки, проінформував Олександр Штупун. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.